Ой, там на горі, ой, там на круті. На своєму досвіді знаю, який це кайф співати і як це емоційно розвантажує. І подумала, ну я маю досвід зі співами, і я класно говорю українською, я можу допомогти людям. Я можу створити таку маленьку спільноту, де люди будуть співати, знайомитись між собою і практикувати українську таким чином.
Мене звати Тетяна, я приїхала з Криму.
Нелі, Харків.
Вікторія, Харків.
Давид, Харків.
Ця пісня ставала популярною. Хтось почув, запам'ятав, заніс в інше село. І так передавалось, передавалось, це сарафанне радіо.
Я дуже задоволена, я не знаю. Тобто ми мало того, що ми співаємо, то ж взагалі, знаєте, скільки нових слів знаходиться, і такі чудові пісні, і взагалі таке середовище обожнюю. Я хочу чистою мовою розмовляти, розумієте? Я хочу, коли в мене будуть онуки, щоб я їм не ламала ту мову.
Державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права.
У нас всі розмовляли російською, але тим не менш ми відносили себе все ж таки до України. Коли ти починаєш це співати, це незабутнє враження. Ти починаєш розуміти, як жили наші предки, яка була культура, який був побут. Це захоплює.
За рівні права.
Ну, це вже ми такі
професійні
З'явилася надія, раніше взагалі цієї надії не було. Може, той Крим поховали і забули про нього, там і мама залишилась, а тепер є надія все одно.
Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічку вмиватися вранці.